День народження в ю пі джі, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Українські безпілотники атакували розташування сто дванадцятої ракетної бригади Р Ф. Вона дислокується у місті Шуя Іванівської області. Ця бригада була однією з тих, яка у вербну неділю атакувала Суми і вбила тридцять п'ять людей. Відео прильотів по російських позиціях показали місцеві жителі. Дрони окупанти намагалися збити зі стрілецької зброї, але безрезультатно, тому що на відео видно, як деякі Б П Л А приземляються прямо в ціль. Місцеві пабліки пишуть про щонайменше дев'ять ліквідованих окупантів. Ми ж наразі чекаємо офіційної інформації.
Знову стріляють. Знову стріляють. Я мало не народила. В мене вже мурашки по шкірі. Мамочки. Мені погано з серцем, я не можу.
Дивись, ще один заходить. На ангар. На ангар.
Нагадаю, напередодні була перша помста за Суми. Українські військові поцілили по пункту постійної дислокації і чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Р Ф у селі Клюква на Курщині. Саме звідти летіли іскандери на Суми. Після ураження почалася детонація боєприпасів.
Очманіти. От і поспали. Тепер людей немає.
Як пояснили у Генштабі Зе Ес У, кожна російська військова частина, підрозділ та їхні військовослужбовці, які здійснюють обстріли мирних міст і цивільних громадян України, будуть встановлені та обов'язково отримають відплату. Джо Байден вперше після залишення посади президента виступив публічно і розкритикував Дональда Трампа. У своїй промові Байден різко критикував дії адміністрації чинного президента Трампа і при цьому він жодного разу не назвав його на ім'я.
Завуальовано кажучи на Трампа, той хлопець. Екс-президент Сполучених Штатів виступив у Чикаго на національній конференції адвокатів, консультантів та представників людей з інвалідністю. Україну Байден у своїй промові не згадував. Виступ він присвятив питанням соціального забезпечення громадян, фінансування якого може скоротити Дональд Трамп. Байден говорив про необхідність захисту та поваги мільйонів пенсіонерів, людей з інвалідністю та тих, хто з інших причин потребує підтримки держави. Крім того, екс-президент Сполучених Штатів заявив, що нова влада вже звільнила зі служби соцзабезпечення сім тисяч працівників, включаючи найдосвідченіших службовців. За його словами, адміністрація Трампа планує виставити за двері ще тисячі. Ну і також Байден критикував заходи щодо мігрантів. Він назвав ці дії, цитую, руйнівними. ЗМІ зазначають, що перша публічна поява сорок шостого президента Америки після складання ним повноважень пов'язана із побоюваннями демократів, що дії Трампа можуть завдати шкоди системі соці... соціального забезпечення.
Менш ніж за сто днів ця нова адміністрація зробила так багато, завдала стільки шкоди і стільки руйнувань.
Has made so much, so much damage and so much destruction.
Прихоплює дух, що це могло статися так швидко.
It's kind of breathtaking it could happen this.
Адже це вперше в історії С Ш А, коли допомогу соцпідтримки може бути затримано або зовсім перервано.
They've taken assets of the Social Security Administration, pushing seven thousand employees, seven thousand out the door in one time, including the most senior career officials.
За дев'яносто років, з моменту, коли Рузвельт створив цю систему, люди, які потребують, завжди отримували допомогу, незважаючи на війну, пандемію, незважаючи ні на що.
Now they're getting ready to push thousands more out the door.
І тепер уперше це може змінитися, це буде катастрофою для мільйонів сімей та мільйонів людей.
Already we see the effects. For example, thousands of people lose the Social